Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Натискайте на дзвіночок, щоб получати нові відео. І м, е, ставте подобайки, розсилочки робіть, для того, щоб більше людей знало інформацію. Сьогодні у нас такі дві теми буде. Ну, прогнози, ті, що ви хочете почути, там запитання були в е, інтернеті, в Ютубі. А, ще така, с- знаєте, як ремарка. Дивіться, не пишіть мені в Viber по от коменти для Ютуба. Не треба писати. Ви, з- з- ну, як вам сказати, гу- є коменти, да, в Ютубі. От там натискайте на коментах і пишіть свої запитання. Не треба мені в лічку писати. Лічка — це для особистих розкладів. Розклади платні. А, і ще розклади по п- передплаті на картку. По-другому я не працюю. А, а що ще хотіла сказати таке цікаве? Ми сьогодні два, два питання, ну, як сказати, два е, розділи, що ли, будемо робити, да? Один е, прогнози, і другий там буде е, таке запитання, чому м, упав цей гелікоптер? Там розслідування зараз ведеться. Ну і цікаво узнати насправді, яка причина. Поїхали. Дивимося. Деокупація Гуляйполя. Деокупація і як буде там розрушено, не розрушено. Мгм. Та вже тут разрушение в Гуляйполі. Там показують, що м, мало що залишилось там. Не то, що, знаєте як, не то, що будуть розрушення, ні. Тут мало що залишилось. Тут показують е, люди, ті, що є, вони там ховаються в руїнах, бояться дуже. Угу. Да, не знають, що їх очікує. А коли буде деокупація? Коли? Ну, зараз займаються цим. Да, З С У зараз займається. Дуже багато тут потерь, дуже багато, а, дуже багато жертв.
Угу. Ну, зараз ідуть воєнні військові дії. Вони, знаєте як, то йдуть, то перерывчик. Угу. Бо вже сил мало. Ну, кажуть, тут постійно обстріли. Постійні обстріли, артобстріли постійні йдуть. Угу. Ой, ну важко, важко дуже. От кажу важко і показують, бачите, дуже тяжело. Работает над э, деоккупацией. Зараз на даному етапі работають. Так. Угу. Зараз тупікова ситуація. А, от е, м, очікування таке, знаєте як. Не знають як. Бо не вистачає, е, не вистачає ресурсу для того, щоб, е, для того, щоб звільнити. Угу. Так, поїхали далі. Скадовськ. Скадовськ, деокупація Скадовська. Коли буде? Покажіть. Та вже тут судьба міняється. Знаєте як. Угу. Ух, які карти пішли. Ну, тут старші аркани йдуть. Зараз е, рішальні моменти. Знаєте, як вирішують це все. Вирішують, як перейти на новий етап. Одні тузи і старші аркани показують, що на даному етапі ждуть удобного моменту. Працюють над цим. Я вже вам казала, що у нас іде ж е, війна трошки інша, не така, як раніше була. Спочатку довга підготовка, а потім швидкий рух. Оце очікують ем, такого моменту, щоб ем, поміняти ситуацію, змінити ситуацію. М, Да, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Угу. Старші аркани одні. Ой, ё-моё. Та луна тут розрушиться, тут буде прояснення ситуації, е, непонятна історія розрушиться м, такими акті- активними діями. Вона за, зараз происходит це все. Тобто чекайте, трошки залишилося. Тут, тут взагалі одні старші аркани практично. Тузи, старші аркани показують, що дуже важливі события зараз ідуть. Знаєте, як ото, ем, ну, с- на старті, м, на, на межі на такій, от є натягнуті всі як струна. Тобто зараз такий, от енергія йде така, от тільки спустить от з цепі, <laughs> як, ну, що то таке, іде асоціації, ну, що ждуть, коли, коли, коли відпустять нас. От ми так зараз рванемо. Тобто зараз тут така історія. Так що Скадовськ, чекайте. двадцять четвертого лютого. Що будуть робити орки? Це ж двадцять четвертого лютого у нас буде годовщина початку війни. І там мене запитала клієнтка, ой, не клієнтка, а глядачка, що будуть робити орки, як відмічати рік вторгнення. Буде така якась особлива у них, е, як сказати, <clears throat> концертна. Угу. Ну, вони над цим працюють. Угу. Угу. Ох. Да. Що це означає? Чого очікують? Проявить свою, да, світлость. Угу. Да, вони тут готовляться, готовляться. І що? Це обстріли фосфорними? Фосфорними? Ех. Угу. І що? Що це означає? А що разрушать будуть? Що? Ну, така важка ситуація, тут напряжёнка. Вони працюють над тим, щоб проявити свого дьявола як можна сильніше, щоб проявити свою, знаєте, оце нутро таке, е, показати себе, в- в- м, свій егоїзм, показати, що от ми можемо. Е, Ну, щось вони тут планують, е, з... що це за вод- водойоми? А що це таке? Що це за водойоми? Що з водою зв'язано? Угу.
Ну, знаєте, як вам сказати, от більше как бы ожиданий, чим е, сложиться це насправді. Тобто більше нагнітення обстановки, от підождіть, ми зараз проявимо, ось ми покажемо. Тут, тут як е, на почуттях е, грають, що от, от, от двадцять четвертого буде, бо прив'язані до е, цих всіх дат. Тут більше очікування. А буде прояснення ситуації, тому що те, що ви ожидаєте, і що? Ну, зовсім не те, що буде насправді. От очікування, да, очікування, ну, тут оборонятися прийдеться сто відсотків. От, е, знаєте як, перестрілки тут будуть, з розстояння, будуть стріляти. Ну, в- вони стріляють майже кожен день. А, а, а воно збільшиться, збільшиться. Та немає у них тут чим особо збільшувати. Вони тут будуть перед вибором стоять, що їм робити надалі. А що це за перемога? Ну, перемогти їм важко. Вони вже розуміють, що хотілося б розгулятися, як обычно, знаєте, ну, хочеться, а нема чим. Тому що уничтожається логістика, уничтожаються їхні склади. Ну, у них тут угу, ну, будуть оборонятися, да? Чи це нам обороняти? Нам оборонятися, да? Угу. Оборонятися прийдеться. Ну, я ж кажу, обстріли будуть, це сто відсотків. А вони збільшаться? Вони збільшаться. Хотілося би. Но вони кажуть, ну не знаємо як. Получиться у них чи не получиться. Їм би хотілося. Да. От силёнок мало. Угу. Оце лупануть ще по стабільності, вони б хотіли поміняти свою судьбу цю, м, наблюдають за ві- всім миром, як він реагує на всі його обстріли, і кажуть, от по-новому ми не можемо, не виходить. Ми обмежені. У нас тут е, ми подождем от стабілізації, е, щоб е, м, одні старші аркани. Ого, ого. А хто це жертва? Ага. Ну, бачите, стабільність тут привести в жертву. Не знають як, яким образом. Ем, от хочеться це все проявити, але не знають як. Опять же, тайна для них. От як це все зробити? Да. Як обмануть? Угу.
Ну, це все йде до того, знаєте, як хочу, но не могу. Це з той серії хотілося би, ну, е, ресурсів не хватає. Вот все крутиться вокруг, вокруг да около. Не, не вистачає у них ресурсів для того, щоб лупашить так наповну, як їм хотілося би. А, тому що і З С У працює, отрізають, убирають. Уявіть тільки собі, да, багато смертей, бачите, багато жертв і м, дуже багато жертв в їхній армії. Вони ж там уже паніку підняли. Да, працюють над тим, щоб оце все проявити. Угу. Щоб от не були тут, не сильно радувалися, щоб жертви були, от їм вони кажуть. Ну, одні старші аркани показують. Ну, немає чим, ну, нема. П'ятюрочка пентаклі, вони ще сильніше. А, або збивають ті ракети, які вони посилають. Бачите, у нас тут така П П О работає, чи як вона, да? П П О работає очень хорошо, що якби, не дай би Бог, оці всі ракети долетіли до призначення. Так, слава Богу, е, що їх збивають. Так, поїхали. Коли буде, е, коли звільнять Мелітополь? Коли? Звільнять Мелітополь. Коли? Угу. Ну, поки що ні. Поки що ні. Ну, я, я як зазвичай, я загадую так, ну, на пару недель вперед, то есть не, не раніше. М, Сенсу немає. М, е, На великі е, такі ра- е, розтягнуті во времени, місяць там, я не хочу на місяць, от на дві неділі. Поки що, м, поки що, да, готовляться. Готовляться, е, наблюдають на даному етапі, поки не, не виходить. Чекають. До речі, це ж завтра двадцяте у нас, получається, Рамштайн буде. Подивимося, що вони там вирішать. Ну, очікується вооруження для цього, для того, щоб звільняти. На даному етапі ні, воно заблоковано. Чим заблоковано? Чим? Угу. Ну да. Очікують на відстані. Ну, очікується, щоб победить, кажуть, це треба ждати рішення, те, що там. Угу. Да. Що вирішать? Що вирішать? Угу. Угу. Як це будуть робити, як звільняти будуть? Щоб не було багато жертв, кажуть. Знову ж таки. Да.
Ух ти. Ух ти, ух ти. Угу. Ну, поки що ні. Оці дві неділі так точно ні. Добре. А як це буде? А як, яке буде звільнення? Яке? Яке звільнення буде? Ну, агресивне. Але, м, ага. Тут частково. Знаєте як? Тут показується луна, і в цій луні таке е, когось, е, там з кимось буде перестрілка, з кимось будуть стріляти, хтось буде здаватися. Але тут буде, угу, на даному етапі знову показують, це все заблокировано. Поки що ні. Рішатися буде. Як це буде робитися? То ли мирным путем, опять же, с одной стороны жезлы, с другой стороны чаши. А, м, і, і тут показано, що між почуттями і між м, розрахунком, от, е, поки що вирішують, як це буде вирішуватися питання, щоб перемогти, як це зробити. Ну, я ж казала, що е, взагалі-то військові дії, вони ж як математика, як е, розрахунок, як е, шахматна доска. Вот на шахматной доске, шахматный там турнир, да, и вот рас, расчет, рассчитать надо. Поки що тут ще не зрозуміло. Чи- Десь так, а десь так показують. Тобто луна. На даному етапі ще поки не знають, як це все правильно вирішити. Можливо, частково так, а частково так. З кимось по-хорошому, а з кимось ні. Так. Херсонська область, а, Каховський район, Зелене. Там е, село Зелене. Що очікує? Що очікує? Мгм. Так це буде? Ну, от кажуть, агресія тут сильна на інфраструктуру очікувати треба. Да, і ну тут ай, воєнні дії активні, а потім все обмежиться. Обмежиться. Угу.
А, це, це ваші страхи? Страхи ваші? Угу. Це наблюдення, да? Угу. Добре. Зараз подивимося по-другому. А що насправді? А що насправді? А що насправді? А насправді тут буде обман якийсь. От ви не слухайте те, що того, що вам там розказують. Тут показують, що ви дивіться, вас, вам брешуть багато. І слухати це, знаєте як, не, не советують вам слухати те, що вам кажуть. Що там по, по міру, от вас там почнуть учити, і що ви, якщо там ми уйдемо, то це буде все, і, і у вас тут не буде нічого, і так далі і тому подібне. Ну вам брешуть, вони просто уйдуть. Свалять, вам кажуть, ждать надо. Ждать, коли все стабілізується. Угу. Да. У вас там більше надуманого. Насправді, я розумію, що вводять вас там в оману, там же ж в селі Зеленому там обманують, там в окупації сидять люди. І їм брешуть багато, вони там жертви. І кажуть, що менше слухайте те, що вони кажуть. Да. Буде новий етап, вам очікувати треба. Залякують вас по-другому. Так, Бровари, гелікоптер. А ну давайте подивимося. Причина аварії. Тут три причини. Порушення правил польоту. Дивимося, тут було порушення правил польоту. Перше. Порушення правил польоту. Технічна ем, несправність гелікоптера. Технічна несправність. Чи умисне якесь? Якісь умисні дії для того, щоб зруйнувати. Третя, третя позиція. Дивимося. Що тут у нас?
А ну, дивіться. Третя позиція. А тут це. Це що у нас? Порушення правил польоту. Порушення правил польоту. Мгм. Це означає? Да. Порушення правил польоту привело до смертей. Да. Тут, е, скоріше всього, знаєте, як людський фактор, і, е, скоріше всього, там, що казали, туман, да? Оце показують, що, ну, я вже не перший раз, я признаюся, хотіла удостовіритися. Бачите, погибли люди в, в вертольоті. А, ну да. Не, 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 не туди полетіли, не, не туди направили. Ну, коротше. А м, з этим тут немає ніякого умисного, це точно. Угу. А над э, технической неисправ... ну, в смысле, э, над тим, що там тех... технічна, технічні якісь проблеми, тут працювали, тут кажуть, е, працювали, дивилися, е, то есть з- за ним слідкували, за цим вертольотом, за технічними неісправностями. Вони їх виправляли. Угу. Що це за тупик? Мгм. Ну, показали, що перша причина — порушення правил польоту. Добре, пока-пока. До зустрічі.